Давайте спробуємо повернутися в той серпень дев'яносто восьмого року.
Ну, так.
Серпень, що відбулося? Що ви пригадуєте?
Ну, я тоді працював, Городенківський маслозавод. Це я встроївся слесарем там. Ну, я, правда, довго не пропрацював, тому що <laughs> зробили калікою, побили. Це пропрацював десь півтора місяця я там. Ну, це як практично було постійно е, робота. У нас там був такий ненормірований день, що ми, я працював слесарем, там ми могли залишатись і після, як кажуть, після робочої, робочих годин, тому що треба, там треба було якісь насоси робити, ну все, якісь, якісь там поломки ставалися, так що ми могли там бути і довше, і до ночі, і вночі могли робити, коли якісь аварії ставали. Ну і в цей же ж день, це, я пам'ятаю, була субота, ми робили там в своїй слісарці, робили мотори. Ну і це затягнулося, правда, там же ж мотор ми в одному цеху вкладали, і затягнулося, довше нам день затягнувся поробити. Ну, з своїм товаришем, він сам був городенківський, але жив за Городенкою в селі. Він там жонатий був в селі. Ну, ми з ним йшли вже по дорозі після роботи, це вже було десь під, під вечір, ну, як кажуть, ще не, ще не смерклося, ну, вже до того доходило. Ну, і по дорозі йшли, він говорить до мене, давай зайдемо, тут є бар, вип'ємо пиво. Ну, зайшли ми з ним туди, як кажуть, не, не, не один раз заходили, літо, жара, з роботи йдемо, зайшли, сіли, випили пиво, ну, він там предложив, говорить, ну, давай ще вип'ємо по сто грам. Кажу, давай, випили по сто грам горілки. Ну, і ми вийшли з цього бару, вже на вулиці смеркалося, вже, як кажуть, темнілося. Ну, і недалеко там біля цього бару автобусна зупинка. Ну, прийшли туди, там людей було, ну, не знаю, чоловік, чоловік п'ятнадцять, може менше, може більше там. Одним словом, я, зі мною був велосипед, я з собою тягнув велосипед, цей велосипед е, я там прислонив біля цього, біля автобусної зупинки. Самі сіли на перила, там такі перила з труб, сіли на перила, на перила перекурити, сіли там, обговорювали питання, як то ми на другий день маємо там ще один насос робити. Ну, тут під'їхав автобус, це автобус був Чернелиця, Івано-Франківськ, да, це він їздив, їздив туди на Чернелицю, бо це він там жонатий був. Ну, автобус під'їхав, автобус набитий битком, тому що він їде з Івано-Франківська, це ще по дорозі він забирає робочих по, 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 по Городенці, по району. Ну і Двері відкрились, там людей битком набито, я йому допомагав, щоб він, щоб він вліз в автобус, затолкав його туди в автобус, двері закрилися. І він, автобус від'їхав, я повертаюся, а на дворі вже смерклося, вже так, вже за очі, за очі взяв. Я повертаюся, дивлюсь, велосипеда немає. Думаю, ну що сталося таке? Чи, думаю, хтось, хтось пожартував зі мною, чи що, тому що як ми були в барі, там були знайомі хлопці. Ну, може, хтось пожартував, а за цим, ззаді за цією зупинкою скверик. Думаю, може, хтось скверик затягнув, хтось сховав, от вирішили пожартувати. Зайшов в цей скверик, дивлюсь, нема велосипеда. Обійшов, він же ж невеликий такий скверик, обійшов туди поза дерева, поза кущі, подивився, нема цього велосипеда. Думаю, що, що робити? Йду через дорогу, перейду, там дитячий садик. Думаю, може там хтось за цей, за паркан десь сховав. Пішов туди, продивився, немає. Ну, на дворі вже, вже так потемніло нормально. Думаю, повертаюся я назад в цей в бар, подзвоню з бару додому жінці, що в мене вкрали велосипед, що треба шукати його, щоб не переживала, де я, де я подівся. Ну, одним словом, заходжу я, приходжу я до цього бару, тут, де ми сиділи, бар уже закритий. Бар закритий, звідси не можу перезвонити. Ну, думаю, іду тут біля цієї автобусної зупинки знаходилась тимчасова заправочна станція. Там такий кіоск був, в цьому кіоску сидів оператор. Ну, приходжу на, на цю, на цю заправочну станцію, він сидить в цьому кіоску, вже світло у нього там горить. Він сидить, дивиться маленький телевізор в цьому кіоску. Так через це віконечко говорю до, до нього, слухай, ну там добрий вечір, добрий вечір, послухай, друг, кажу до нього, дай, будь ласка, на, телефона, набери мені, бо ну, ж тоді ще мобільних не було. Кажу, таксофони далеко в цьому, в, в місті. Думаю, зайду до нього, може дасть пере, передзвонити. Кажу, дай передзвонити додому, тому що велосипед украли. Кажу, жінка вдома, там дитина, кажу, щоб не переживали, це вже була вже десь одинадцята година ночі. А він каже до мене, а що це тобі таксофон тут, що ти звідси дзвонити будеш? Я ж кажу, кажу до нього, я ж до тебе по-доброму, кажу, таке, як, як людину прошу, дай мені передзвонити. Він каже, ну, він мене, як говориться, ну, напевне, така людина, взяв пословно, три букви. Ну, я думаю, кажу до нього, ну ти ж, кажу, не людина, ти ж, кажу, якби ти, ти розумієш, що в мене біда трапилася. Він каже, ти мені мішаєш працювати, я зараз міліцію визову. Я кажу, а з яких причин, що я нападаю на тебе, чи що? Кажу, прошу, дай, дай передзвонити додому. І він дійсно набирає, дивлюсь, телефон набирає нуль два нуль два і чую, міліція, міліція, тут мені мужчина мішає працювати на автозаправці. Ну, він це сказав, я одним словом повертаюсь, виходжу на дорогу, думаю, тут мені робити більше нічого. Іду в цей, іду додому, іду додому, вдома жінці розкажу, а там вже рішимо, що робити, чи йти шукати велосипед по, по місту, чи що. Ну, одним словом, на вулиці вже таки гарно, темно.
Іду я вниз, у нас там вниз сходилось так до, до ресторану. Так і з цієї заправки били прожектора на дорогу. І я якраз заходжу вже за це, за це світло, де кінчаються, де кінчають прожектора бити. Напроти мене їде машина. Ну я не бачу, що за машина, фари світять. Я якраз сходжу вниз самий і чую, ззаді за мною тормозить машина. Так, тормоза пищать, як в, як в УАЗиках пищать тормоза. Вискакує їх три міліціонери і до мене: давай, поїхали.